З друзями вітаємось, приязно всміхаємось, сонце грає промінцями, теж вітається із нами. А як сонечка немає, у нас усмішка зникає. Сонце, сонечко, засяй, дітей радо привітай, разом будем гратися, гарно усміхатися. Сонце, сонечко, засяй, дітей радо привітай.
Ось крокують наші ніжки, топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ. Покрокують по доріжці і спочинуть трішки. Біжимо по колу разом ніжками швиденько, на носочках, на носочках біжимо легенько. Знов крокують наші ніжки, топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ. Покрокують по доріжці і спочинуть трішки. Біжимо по колу разом ніжками швиденько, на носочках, на носочках біжимо легенько. Знов крокують наші ніжки, топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ. Покрокують по доріжці і спочинуть трішки. Біжимо по колу разом ніжками швиденько, на носочках, на носочках біжимо легенько.
Доброго дня, малята! Рада вас вітати! Продовжуємо наші музичні зустрічі. Пропоную вам пограти в музичну гру з олівцями. Будемо разом під музику вистукувати ритм. Уважно слухайте музику, дивіться і повторюйте за мною. Починаємо. Молодці, малята! До нових зустрічей!
В цій казці один одному усі допомагають. Послухайте співаночку, хто казочку впізнає. Ми тягнули ріпку, вирвали велику, ріпка на діда, дід на бабу, баба на внучку, внучка на жучку, жучка на кішку, кішка на мишку, а мишка в нірку шусть. Весело робити все гуртом. Заспіваємо співаночку разом. Ми тягнули Вирвали велику, ріпка на діда, дід на бабу, баба на внучку, внучка на жучку, жучка на кішку, кішка на мишку, а мишка в нірку шусть. Ріпку дуже важко витягати. Давайте заспіваємо повільно, малята. Ми тягнули ріпку, вирвали велику, ріпка на діда, дід на бабу, баба на внучку, внучка на жучку, жучка на кішку, кішка на мишку, а мишка в нірку шусть. Добре, малята, вийшло у вас. А тепер швиденько заспівати час. Ми тягнули ріпку, вирвали велику, ріпка на діда, дід на бабу, баба на внучку, внучка на жучку, жучка на кішку, кішка на мишку, а мишка в нірку шусть. Дуже добре.
Сонце, літо, нам всім співають квіти. Потанцюємо вправо-вліво, ми щасливі діти. Танцюєм, співаєм, веселі рухи знаєм. Не втомились наші ніжки зовсім ані трішки. Намалюю диво світ, хай настрій тут не спить. І день крокує, дивись, заспіває з нами скрізь. Намалюю я усіх, подарую дзвінкий сміх, обійму велику планету. Та візьму, скажу, скажу і по секрету. Сонце, літо, нам всім співають квіти. Потанцюємо вправо-вліво, ми щасливі діти. Танцюєм, співаєм, веселі рухи знаєм. Не втомились наші ніжки зовсім ані трішки.
Подарую сонце спеку, нам до моря недалеко. Дельфін на хвилях співає, нашу гарну пісню знає. Подарую море синє, наше літо справжнє диво. Обійму велику планету, та візьму, скажу, скажу і по секрету. Сонце, літо, нам всім співають квіти. Потанцюємо вправо-вліво, ми щасливі діти. Танцюєм, співаєм, веселі рухи знаєм. Не втомились наші ніжки зовсім ані трішки. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. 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 Ла-ла-ла-ла-ла.